Чому ніхто не приніс лоток яєць? Мене це дивує дуже сильно. Вот. Я взагалі, ну, про те, що Лобода в місті, я дізнався фактично, коли я вдома мив підлогу. Я такий: блін, я все пропустив. І мені дуже-дуже сумно, що ніхто не приніс лоток яїць. Звісно, що не кормити її ними, а використовувати як метательне орудие.
Ну, у кожного є своя особиста думка на це. Але я така, знаєте, якщо поїхав ти з чемоданом туди або з рюкзаком, там і залишайся.
Вона приїхала сюди і вона почала скандал з дівчиною, яка була з плакатом. Я вважаю, що це неправильно. Вона глузді питання задавала їй, але дівчинка висловлювала себе і показувала, що Лободи нема місця у Харкові.
Мені не імпонує її творчість. Це мені не до вподоби. Але якщо дійсно ця людина хоче краще для нашої країни, то я не проти.
Я негативно ставлюсь до особистості Лободи і вважаю, що перевертні – це не дуже якісне явище для сучасного українського суспільства.
Не знаю, чесно кажучи. Мені раніше подобалась її творчість, зараз я це під питанням. Ну, я зараз не слідкую за її творчістю, але, ну, щось мені так сумнівно <laughs> щодо неї.
Ну, я видел комментарий, она что-то говорила, типа, кто там тебе денег заплатил. Ну, она девочка какая-то говорила вроде бы. Вот. Ну, честно, мне вообще все равно на эту Светлану Лободу. Абсолютно про нее не думаю.
Що я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, її, як би то сказати, позицію з цього приводу. Тому я її не слухаю і не слідкую за нею.
Я в інстаграмі бачила дівчину, яка тримала плакат «Харків без Лободи», та підтримую її думку, бо ця людина всі свої найкращі роки, пісні, свою творчість посвятила Росії, а в Україну приїхала тільки на початку війни. Тому я вважаю, що це дуже-дуже погано. А дівчину я підтримую, вона молодець.